Українські прикордонники підняли синьо-жовтий прапор у населеному пункті Тополі Харківської області. Село розташоване у сірій зоні, тобто нейтральній території по обидві сторони лінії фронту. Відповідне відео опублікувала Державна прикордонна служба України. Що це може означати? Як мінімум, військові нагадали ворогові, хто є господарями на нашій землі. На мапі сервісу Deepstate можна побачити, що населений пункт Тополі, у якому прикордонники підняли український прапор, розташований приблизно за два кілометри від лінії зіткнення та приблизно за п'ять кілометрів від російського кордону. Ну і яка ж там наразі ситуація? Українські військові контролюють Тополі на Харківщині, але самі там постійно не перебувають. Про це повідомив речник Держприкордонної служби Андрій Демченко. Ворога було відкинуто на цій ділянці, але ситуація залишається там непростою. Населений пункт знаходиться і біля кордону з Росією, і на напрямку лінії бойових дій. Нагадаю, майже вся захоплена з двадцять четвертого лютого росіянами територія Харківської області була звільнена з-під окупації в результаті тогорічного осіннього контрнаступу зе ес у. Але під контролем росіян все ще залишається невелика частина території області. Крім того, росіяни намагаються знову захопити місто Куп'янськ, важливий залізничний вузол. Окупанти ведуть постійні штурми в напрямку міста. Нещодавно начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов прогнозував, що атаки ворога можуть посилитися.